Привіт усім! Вітаємо вас на каналі "Мережа права". Сьогодні ми звернемо увагу на питання, яке, на жаль, є актуальним для багатьох українців: статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці України. Ці люди віддали своє життя за нашу незалежність та безпеку, і їхні родини заслуговують на особливий статус та підтримку. Давайте разом дізнаємося, які права та гарантії надає держава їхнім близьким. Але перед тим, будь ласка, підпишіться на нас, натиснувши лайк під цим відео. Так ви допоможете розповісти про цю важливу тему більшому числу людей. Дякуємо, що ви з нами. Статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці України надається на підставі рішення відповідного органу виконавчої влади. У описі до цього відео є посилання на документи, які потрібні для його оформлення. Саме цей статус надає право на отримання пільг, соціальних гарантій та інших видів державної підтримки. Почнемо з комуналки. Сім'ям загиблих захисників надаються пільги на комунальні послуги, включаючи знижки на електроенергію, газ, водопостачання та опалення. Щодо транспорту, вони користуються правом на безкоштовний проїзд у міському транспорті та отримують знижки на залізничний та авіаційний. Додатково діти з цих сімей мають пріоритет при вступі до навчальних закладів. Сім'ї також отримують пріоритетний доступ до спеціалізованої медичної допомоги, психологічну підтримку, безкоштовне зубне протезування, ліки та реабілітаційні програми. Також їм надається можливість регулярних обстежень та вакцинації. Тепер давайте розглянемо ключові моменти житлової підтримки. Перше – безоплатна земельна ділянка. Сім'я має право на безкоштовну ділянку як для будівництва житла, так і для особистого господарства. По-друге, це безкоштовне житло. Якщо у сім'ї немає власного житла, держава зобов'язана надати його. Третє – це пільгове кредитування. Сім'ї також можуть скористатися пільговим кредитом для будівництва або ремонту своєї оселі. Сім'ям, що зазнали втрати, надається підтримка під час пошуку роботи на державних посадах, допомагаючи їм швидше адаптуватися. Щоб підвищити професійний рівень, держава пропонує проходити безкоштовні тренінги та курси перекваліфікації. А для тих, хто мріє про власний бізнес, передбачені гранти та освітні програми. У цьому блоці ми поговоримо про грошові компенсації, на які ви можете розраховувати.
Кожна сім'я, що втратила близьку людину на фронті, має право на одноразову допомогу в розмірі 15 мільйонів гривень згідно з постановою Кабінету міністрів номер 168. Додатково передбачена допомога на поховання в розмірі 5 прожиткових мінімумів. Хто може отримати ці кошти? Серед отримувачів батьки, подружжя, діти до 18 років, студенти до 23 років, інваліди дитинства та інші утриманці. Але є й винятки – громадяни Росії та Білорусі, а також засуджені за державну зраду та колабораціонізм. Передбачена й доплата до пенсії родинам загиблих в АТО та ООС. З 1 серпня 2020 року, якщо розмір пенсії в разі втрати годувальника не досягає 7800 гривень, таким людям належить адресна допомога до пенсії. З 1 січня 2022 року ця допомога встановлюється кожному з непрацездатних батьків, дружині або чоловіку, незалежно від наявності інших членів сім'ї загиблого. Дякую за ваш час та увагу. Якщо у вас виникли додаткові питання чи ви хочете поділитися своєю думкою, будь ласка, залиште коментар під цим відео. Не забудьте підписатися на мережу права, щоб завжди бути в курсі правових новин та актуальних питань. Чекаємо на вас у наступних відео. Бережіть себе!